Привіт! Я тільки прокинулась, і сьогодні <laughs> в мене буде мій перший книжковий челендж прочитати Дюну. Ось тут, ось вона. Дюна. Дюна. Френк Герберт.
Доброго ранку, вже другий день мого челенджу прочитати Дюну за один день.
Привіт! Це третій день мого челенджу «Прочитай Дюну за один день». Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. Як ви, можливо, зрозуміли по попереднім кадрам, у цьому відео я розповім, як я не прочитала Дюну за один день. Я не прочитала Дюну за один день, і я про це не жалкую. І, напевно, я нікому не можу порадити <laughs> читати Дюну за один день, тому що тут дійсно дуже багато всього. Це науково-фантастичний твір з елементами фентезі, і тут просто... Ну, коротше, зараз розповім. Я прочитала Дюну за чотири дні. Я могла прочитати за три, але я щось перший раз прочитала сто двадцять дві сторінки, потім відволіклась від неї і вже вирішила дочитувати швиденько. Я хотіла дочитати скільки? От стільки я хотіла дочитати за один день, за один день не вийшло, за два дні також вийшло оце все дочитати за три дні. У Дюні десь шістсот п'ятдесят сторінок, якщо ви не хочете читати передмову та додатки, то вийде десь п'ятсот п'ятдесят. І це ми з вами говоримо тільки про першу книгу Дюну. Дюна – це перша книга циклу Френка Герберта, взагалі їх шість. І далі ще його син написав шість книг про світ Дюни, але там, здається, здебільшого приквели про дом Атрідів, про дом Харконників, Харконненів, Харконненів. Якщо ви підписані на мій канал, то ви знаєте, що в мене проблеми з іменами. Якщо ні, будь ласка, підписуйтесь на канал, <laughs> щоб слухати, як я кривляю прізвища чи імена головних героїв. Я сказала, що без передмови і додатків може бути п'ятсот вісімдесят сторінок, але я не раджу пропускати передмову. Ну, хоча б в цьому виданні. Я не знаю, чи є це видання. <laughs> Ага, ка ес де дві тисячі сімнадцятий рік. Тут передмова від е, сина Френка Герберта, Брайана Герберта. Сказала вам, що перші шість книг написав Френк Герберт, автор оригіналу, але потім він помер, і його син вирішив продовжити працю свого батька. І він написав передмову до цієї книги, дуже прикольна передмова, тут багато цікавих моментів про Дюну, про життя Френка Герберта. Найголовніше, що тут пише Брайан Герберт про те, що його батько проводив більше часу із Полом, це от головний герой книги, аніж з, ну, зі своїм сином Брайаном. Це і сумно, і змушує, ну не змушує, дає нам більше розуміння, <laughs> як, як працює письменництво. Щоб написати щось отаке круте, треба приділяти цьому багато часу. Чому Дюна – це щось круте? Ця книга вийшла тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, знов-таки, як пише Брайан Герберт, на той час наукову фантастику купували не дуже сильно. І він каже, що Дюна стала для світу наукової фантастики тим самим, чим став Володар Перснів для фентезі. Дюна вийшла, і знов люди почали купувати наукову фантастику, знов виник інтерес до цієї до цього жанру, до такої літератури. Тому, ну, не те, щоб Дюна перевернула світ, але, напевно, Дюна перевернула світ наукової фантастики. Передмова цікава, дуже багато фактів, але тут є спойлери, тому що чомусь Брайан Герберт ніби це взяли передмову до всіх книг одразу, не тільки до Дюни. І, що найтупіше для мене, що тут є спойлер до історії Агамемнона. Просто нічого. Брайан Герберт вирішив написати про Агамемнона, який так, як хто він, учасник, учасник Троянської війни. А я буду читати книгу про нього, точніше про його дружину. Ну і Брайан Герберт написав мені спойлер, що дуже неприємно, тому що це прям, мені здається, був би такий твіст, але ну окей, як є. Дені Вільньов зняв два нових, два нових фільми по Дюні з цієї одної книги. І десь оця перша частина – це перший фільм, а друга частина – це другий фільм. Ну, насправді тут дві частини цілих, але неважливо. Головне вам знати, що це перший фільм, а це другий. Я дивилась обидва фільми, тому коли я читала от початок, у мене не було інтриги, тому що і сам Френк Герберт пише, хто зрадники, він одразу нам це каже. В цілому я вже знала, що буде, тому не було прям супер інтриги, але й не було нудно. Мені було плюс-мінус нормально. Нудно мені стало отут на середині, я навіть зробила собі відміточку, що отут мені прям стало нудно від книги, тому що почало ще більше оцих видінь, розмов про пустелю. Ця книга класна, бо вона тут про все на світі. Вона і про екологію, і про якісь інтриги великих домів. Вона про, ну, не про космос, напевно, про космос не можна сказати, а вона про м, такі великі питання, типу, там ми бачимо, <laughs> ну, точніше, не ми, а наш персонаж бачить майбутнє, чи він сам робить це майбутнє, так, бо він, думаючи, що буде отак, він же робить так, як є в пророцтві, і тому, коротше, чи є вибір, чи немає вибору змінити своє майбутнє. Про що Дюна? Що таке Дюна взагалі? Дюна – це назва планети Аракіс. У нас тут є світ, де, я не знаю скільки планет, напевно, багатенько планет об'єднались в світ, якому головний падішах-імператор. Падішах-імператор, він головний, але є там ще деякі організації, які можуть контролювати його, його роботу. Як я розумію, планетами володіють <laughs> великі доми цього світу. Вони аристократи, щось такого типу. У них є титули, які передаються від батька до сина і так далі. Отже, <laughs> по-перше, це космічний світ, нам не показують сам космос, але от у нас є планети. Далі в нас є великі доми. Саме тут ми зустрічаємо дім Атрідів, Пол Атрід, наш головний герой з дому Атрідів, його батько Герцог. У нас є сімейство Харконенів, головний, ось він, сімейство Харконенів, дім Харконенів, де головний Владімір Харконен. Він не просто так само Владімір, не Володимир, а Владімір. Ці два доми імператор Падішах зіштовхує із, між собою, тому що Дюною зараз володіють, так скажімо, Харконени, але імператор назначає Атрідів, щоб вони поїхали на Дюну і взяли керівництво Дюною на себе.
Це не спойлер, тут в цій в книзі одразу про це кажуть, що імператор, скоріш за все, зробив це не просто так. Він розумів, що буде війна, і один з тих домів загине. А, ну і нам в кінці, ми там до кінця книги маємо зрозуміти, чому ж імператор це зробив. Якщо чесно скажу, я так і не зрозуміла, і я ще подивилась другий фільм, і навіть фільм мені не розкрив цієї теми, ще більше мене фільм заплутав, але окей. Війна між цими домами. Чому? За що ж ця війна? Ну, ця війна, я так розумію, не просто за планету, вона в них вже дуже довго, багато років іде, там в фільмі Пол сказав, що сто років, в книзі цього, здається, не було, але, коротше, війна між Атрідами і Харконненами йде давно, але зараз вони ще й воюють за Дюну. Дюна – це планета, в якій унікальна планета, піщана планета, там тільки пісок, дуже мало води, вода на вагу золота. І в цьому піску добувають корисну копалину, ну це, напевно, не корисна копалина, бо вона на поверхні, меланж. Меланж, прянощі – це така штука, <laughs> я не розумію, що це, ну, типу якась... Це щось таке наркотичне, що дає змогу бачити майбутнє. Ці прянощі допомагають у перевезенні, у космічних подорожах. Коротше, там є якісь лоцмани, які вживають цю рідину, і вони там щось прораховують, якийсь чи космічний скачок, чи щось таке. Я не зрозуміла, але я довіряю. Френк Герберт сказав, що це дуже дорого і дуже круто володіти дюною, мати, видобувати прянощі. Все, я погоджуюсь з ним, хоч я не роз-, не зрозуміла саму механіку. Але нам треба знати, що йде боротьба за оці копалини. Хто володіє дюною, володіє великим багатством. А окрім того, що в нас є боротьба цих домів, у нас є от оця дюна пустельна, сімейство Атрідів зі своєї класної планети з водою переселяються туди, і їм треба звикнути до нового життя. У нас ще й на цій планеті є пустеля, в якій живуть фрімени. Тобто є звичайне населення дюни, там десь раби чи не раби, а є ще й фрімени. Дикі племена, ну типу, типу дикі, насправді вони не дуже дикі, відносно дикі племена, які живуть на дюні, типу як аборигени там, чи первісне поселення, які борються за свободу фріменів, за свободу дюни від харконників, ну і взагалі, напевно, від імперії, щоб імперія не добувала цей меланж там, а забудовувала якусь дюну, бо на дюні є багато людей, але немає води, немає ніяких благ. Тобто вони просто використовують цю планету як корову якусь дойну. <laughs> Якщо раптом вам було мало того, що я вже сказала, ще тут є в цій пустелі живуть хробаки, величезні пустельні хробаки, які реагують на звук або вібрацію, вони виринають з піску, ну там через деякий час вони поки до, до, допливуть по піску, до, дойдуть до того, де є звук, вони виринають з піску і з'їдають все, що там от є. І вони величезні, дев'ять метрів, це типу вважається маленький хробачок, і вони з'їдають, тобто вони можуть з'їсти там величезний цей транспортер прянощів, залізо, літаки, все що завгодно, вони там хоч зірку смерті зі зоряних війн, воно ці хробаки з'їдять. Тобто це небезпечно, вони там живуть у пустелі.
Типу, мало того, що без води не виживеш, ще й хробак тебе може з'їсти. Ось така Дюна планета. І тут дуже багато ще різних деталей цього світу. Тут у нас є, оскільки це пустельна планета, є арабський колорит. Є, оскільки прянощі наркотична <laughs> речовина, є видіння. Ну тут, ага, ще забула вам сказати, ще, якщо вам мало до того всього, ще тут, тут є організація, яка називається Бене Гесеріт. Це організація, де є тільки жінки, їх тут називають бене гесерітськими відьмами. Тобто у них якісь такі здібності на кордоні між просто, що вони так натренувались, <laughs> бачити, чи людина бреше, чи ні, ну, з тим, що це типу магічні здібності якісь. Але їх тренують. Є школа бене гесеріток, де просто відбирають дівчаток, і їх цьому тренують. І можна натренувати чоловіка, тому що мати Пола бене гесеритка, і вона його трошки тренувала. І він трошки також вміє, ну, має цю техніку. Тобто це таке, нібито Брайан Герберт пише, що через цих Бене Гесеріт в книзі додається елемент фентезі, але я до кінця не зрозуміла, чи це магія, чи це все ж таки вони настільки круто натреновані. До чого кажу про цих Бене Гесеріт, тому що в нас є головний герой Пол Атрід, йому п'ятнадцять років, а в нього є батько герцог, у цього герцога є коханка, кохана коханка, леді Джесіка, яка є матір'ю Пола Атріда. Там свої, свої нюанси, чому вони не можуть одружитись, почитайте, це цікаво. В книзі щось стається, <laughs> починаються певні пригоди, тут буде спочатку там показують будинок на дюні, потім вже починається життя в пустелі. Це е, інколи цікаво, інколи ні. Пол бачить видіння, він певний час він потрапляє в пустелю, починає вдихати цей меланж, ці прянощі, і вони підсилюють. В нього ніби і так були якісь здібності до бачення майбутнього, а тут вони ще більше підсилюються, він бачить майбутнє, і він намагається зрозуміти, чи це дійсно майбутнє, чи можна його змінити. Коротше, дуже багато його роздумів, дуже багато роздумів про, ну, в цілому, про культ особистості, про пустелю, як жити фріменам. Фрімени мають різну техніку, вони мають способи, щоб жити в пустелі, але вони, наприклад, викачують воду з мертвих людей, вони можуть вбити людину і викачати з неї воду. Е, ну, так, таке життя суворе в пустелі, якщо що, це не я придумала, Френк Герберт, питання до нього. Тут багато всього. Мені сподобалась книга в цілому, десь на шість з десяти. До речі, я спочатку прочитала книгу, потім подивилась другий фільм, я оцінила книгу на шість з десяти. Але коли я подивилась другий фільм, Дюна, що там друга частина, мені фільм сподобався. Я люблю цих акторів, люблю Тімоті Шаламе, люблю Зендею, люблю Остіна Батлера, як його звати, ну ви зрозуміли, цього нового Елвіса. Обожнюю Хав'єра Бардема. Боже, мені так жаль, що він такий старенький став. Якщо ви любите Хав'єра Бардема, пишіть, або просто пишіть в коментах, хто вам з касту Дюни подобається. Коли я подивилась другий фільм, <laughs> я зрозуміла, що книга мені подобається більше.
Тому що в фільмі там, я не знаю, чому Дені Вільньов вирішив так зробити. Він показав те, що є тут, але він трошки змінив чомусь, як це називається, він змінив ініціативу деяких персонажів. І для мене це дивно. Бо спочатку в мене була претензія до Дюни, що я не зовсім вірила в персонажів, не зовсім вірила в діалоги, мені не вистачало психологічності, але коли я подивилась фільм, то на фоні фільму, ну добре, окей, мені вистачає, мені вже стало краще. Тому після того, як я подивилась другий фільм, я можу оцінити Дюну на сім з десяти, тому що от я побачила, як, як її могли інтерпретувати. А мені реально сподобалася книга. Я не можу, напевно, порадити тим, хто тільки знайомиться з світом наукової фантастики. Для мене це була перша наукова фантастика. Я до цього читала Айзека Азімова. Це, до речі, я вам зараз показую хробака. Сподіваюся, що там сфокусується на хробакові. І я спочатку, я колись читала Айзека, Айзека Азімова, ну, у нього там короткі розповіді, а це так, щоб на шістсот сторінок моя перша наукова фантастика. І я, напевно, не можу порадити людям, які не готові до наукової фантастики, бо тут дуже багато. Я так повільно читала книгу, тому що я постійно там або перечитувала, щоб зрозуміти, що мені кажуть. Як ви, як ви бачите, все одно не все зрозуміла. Я заглядала, тут термінологія імперії ціла є, тут дуже багато термінів. Я заглядала, щоб перечитати цю термінологію. Я заглядала інколи, ну вже рідше, щоб тут були десь персонажі, щоб згадати, хто там, як кого як звати. Ну це вже рідше було, бо звикаєш до персонажів, плюс-мінус. Тобто Дюну за один день не прочитаєш, треба час, і це цікаво, цікаво розбиратись в цьому світі. Знов-таки наукова фантастика. Я не дуже люблю космічну тему, я почала читати «Соляріс» і зовсім трошки прочитала, і зупинилась би мені. Там якраз почався опис планети, і мені це не сподобалось. Я відклала «Соляріс» і дочитала «Дюну». Я не фанат такої літератури, при цьому, при цьому от те, що тут є такі от інтриги домів, незрозуміло, що там буде з Полом, там ще, коротше, любовна лінія, все на світі. Це мені сподобалось. Напевно, якби це була чиста така наукова фантастика, не знаю, про космос, про якісь бої на як це, зоряних якихось кораблях, то, напевно, мені би не сподобалось. В цілому, от цей елемент фентезійності мені підійшов. Напевно, завдяки цьому я і дочитала, і в цілому прочитала цю книгу. А було навіть пару смішних моментів, буквально два. І то я зараз думаю, що це вони вже, напевно, не смішні, бо тут є момент мій улюблений, де тут є персонажка одна, вона в самому кінці з'явиться, і це моя улюблена персонажка. Окей, я вам скажу, як її звати, її звати Алія. Просто не буду спойлерити, хто вона. І тут, типу, де? Я, до речі, може вона не Алія, а Алія, але я називаю її Алія. Де Алія? Запитала вона. На дворі робить те, що в такі часи має робити будь-яка гарна фременська дитина. Добиває поранених ворогів і позначає їхні тіла для команд, що збирають воду. Я вчора зачитувала це колегам і зараз другий раз прочитала, і я задумуюсь, можливо, це не смішно, А, в принципі, мені сподобалось все, не все зрозуміло по світу, є, звичайно, питання, можна там дуже багато. Вчора з колегами подивились фільм, обговорювали, там, а де вони беруть їжу, а де вони беруть те, а де вони беруть це. В цілому, ну, у мене немає таких претензій, мені зрозуміло, Френк Герберт описав, як описав. Як на мене, він багато моментів покрив. Єдине, що мені тут не сподобалось, тут є, тут взагалі історія ця відбувається після того, як вже там Земля настільки розвинулась, був штучний інтелект і було повстання машин. Повстання машин, була велика війна, люди в цій війні перемогли і вирішили, що вони більше комп'ютерів ніколи не будуть застосовувати. І в цій книзі люди не застосовують комп'ютери, а замість цього є спеціальні люди, ментати, яких навчають на те, щоб вони, ну, там, вираховували якісь ймовірності, стратегії, типу люди, типу люди-комп'ютери. І вони радники оцих великих герцогів, баронів і так далі, імператорів. І є, у Атрідів, звичайно, є свій ментат, і з ним там в кінці, ну не в кінці, десь тут, ну, коротше, з ментатом стається там певні події, і мені абсолютно не зрозуміла мотивація цього ментата, чому він робить те, що він робить. Я була дуже здивована, і в цьому плані в мене багато питань, чому Френк Герберт таке придумав. Мені не сподобалась лінія ментата Атрідів. І мені не зрозуміло, тут в кінці буде персонаж, який має дещо зробити, але він це не робить. І він, ну, типу, має виконати наказ, він не виконує наказ і потрапляє на вигнання на планету тюрму. При тому, що персонаж жив дуже добре. В нього було суперкруте життя, він міг виконати наказ і потрапити, ну, і далі собі гарно жити. А він не виконує наказ і не зрозуміло чому. Ну, типу, Френк Герберт тут показує, ну, але я не вважаю, що це достатня мотивація для того, щоб втратити таке гарне життя, яке в нього було, і піти на планету. Хіба що може, я от зараз подумала, може його дружина, яка Бене Гесерітка, а вони, типу, Бене Гесерітки можуть змушувати людей щось робити. В них є така суперсила, голос. У них дві суперсили. Одна те, що вони бачать, правда чи брехня, а друга суперсила, що в них є голос, і вони можуть наказати людині щось зробити. Я от зараз задумалась, може його дружина сказала йому, типу, не роби цього. Покажу вам картинку, яка, <laughs> яка ілюструє найнудніші моменти для мене. Оці всі моменти з Бене Гесеріт, з видіннями, це те, що мені не сподобалось. А я не жалкую, що я познайомилась з Дюною, тим паче це в мене зайняло всього чотири вечори. Дякую вам за перегляд, читайте гарні книги, будьте в безпеці, бережіть себе, пока-пока.